У місті вирує яскраве життя, манить кави тонкий аромат, старого годинника серцебиття, кличуть тіні зелених Карпат, Сажотру́с на даху споглядає. В капелюсі його здоровезна діра, він скриню бездонною має, в очах нескінченна жура. Липа крива два століття шумить, закоханих листям укриє, бешкетнику гілку в спину встромить, стареньким душу зігріє. Десь у роках заблукало будинки минулих століть, історію пильно плекало, зневажаючи біль лихоліть. Місто важких компромісів, дивне, недосконале, фантастична суміш часів, що й вдачу має зухвалу. Старезна замкова гора, стою над давнім містом Лева, у ніг тисячоріччя півтора, у небі сонце лагідне, травневе.